Просто подивіться, як тут гарно все пообрізали. Я такого ні разу не бачив, ви подивіться. Перший раз в селові так все пообрізано. За п'ять років, як я тут живу. Охренеть просто, дивіться, який чистий степ. Просто пушечка. Просто отут, всегда тут були, блядь, зарослі, блядь, бур'яни. Ти як ідеш, ніхуя не видно. А тут тепер видно аж, блядь, слідущі хати. Шок. Наступна моя мрія, щоб в селові з'явилася тротуарна доріжка. Щоб ти не по такому йшов, як і тут, а хоча б по такому, як отут біля школи. Хоча б по такому, але просто прям по, по всій длині скрізь. Ну, поки ні. Але потроху рухається село, це добре. Поштомат, якби ще біля мене поставили, взагалі було б ідеально. Біля мене там є золота рибка. І вроді як хотіли ставити поштомат ще там. От якби там поштомат поставили, то до маркетопта мені йти десять хвилин, а до золотої рибки мені йти дві хвилини. Є різниця, да? І там типа шух двор, шух двор, і вже на рибки. Я це не пам'ятаю, чи в мене борода грязна, чи що. Вроді нормально, блядь, лохматий йду такий. Фу, не планував я виходити. Але це про поштомат узнав, то зразу запакував. Думаю, піду попробую, щоб точно знати. Підозріла повільна машина, єлі повзе, мимо проїхала, видихнув хоч трошки. Фух, ще щось є. Кожна машина це прям стрес, стрес, стрес. Мимо, найс. Вон, бачите, десь отам, отам, отам. Маркетопт, як кончається лісочок, зразу починається маркетопт. Ще це думаю, якщо на грудях влог пішли покази, я кожного дня зараз а, знімаю відоси по дієті, по тренуванням. Я вирішив, що я буду а, повноцінні влоги перемішувати з а, такими нарізочками того, як проходить а, моя трансформація туди-сюди. Типа канал уже прогрітий, він уже готовий, і на нього вже можна лити. А, так як я проект з трансформацією на окремий канал буду запускати тільки через півроку. Ну, у мене такий дедлайн стоїть. Навіть не півроку, я казав, три місяці. Ну, не три-чотири, ладно, на июль місяць я запланував запуск YouTube канала двох зразу. А їх потрібно зробити, поставити, щоб вони відстаювалися.
Але сімки. А, надо зайти, зараз, може, не знаю, може в маркеті будуть сім-карти, то зайду візьму, бо, коротше, фішка в тому, що везде тільки lifecell. А lifecell, не знаю чому, тупо ютубом не приймається і на сім-карту з lifecell а, дуже складно створити YouTube. Отака дікуха. В чому проблема? Поняття немає. Але прецедент такий є. Тому будемо пробувати інакше. Мені нравиться, я отут тут теж, тут дуже крутий ліс. Бачите, ну цей ліс, до речі, ще не почистили. Бачите, тут ще засрано. Але якби в цьому лісі були лавочки, бля, як би було охуєнно. Він з одної сторони, і він по ту сторону з другої сторони. Тобто два невеликих таких масиви, які а, має баланс села. І вони типу паркового типу. Тут е, жолуді таке, ну, коротше, дуби, клени а, по деревам. Старенькі, височенькі. І от мож, могли бути один напроти одного два шикарних парка. Но вони ж теж без благоустройства. Ну, а щоб привести його в порядок і, ну, я не знаю, на, на кожен парк, вони не дуже великі, але я думаю, на кожен, ну, цей, що зліва, він більший, там десь лавочок п'ятнадцять, а може й двадцять піде. А на той десь до десяти лавочок піде, він менший. Ну, читайте, двадцять-двадцять п'ять лавок надо. І це тільки лавочок, а лавочку просто так не поставиш. Біля лавочки потрібно поставити мусорний бак, а біля кожної це ще плюсик. І потрібно ж дорожки заасфальтувати. І окремо від доріжок потрібно ще площадку, де встановлюватиметься лавочка і сміттєбак. Тому це дорого. Я думаю, якщо от, е, брати лавочку і е, смітничку, то я думаю, це, ну, при опті, при вдалому а, якомусь тендері, це десь вийде десять-дванадцять тисяч на одну лавочку. От рахуйте, якщо под е, двадцять п'ять лавочок по десять тисяч, це вже двісті п'ятдесят тисяч. А їх попробуй на баланс села вибити. Раніше ж у нас окреме фінансування було в селові, а зразу це ця громадське об'єднання. А, спілка сел, ОТГшка, коротше, в яку входить там всі е, приміські села в Тахтаулово. І бюджет на них виділяється, а там хто що зможе викрасти, тому й повезло.
Так що щас проблемно. Раніше сільрада ніхуя не робила, все пиздили по карманам. А, щоб ви розуміли, в рік на село, це я заїхав один рік, і другий рік ми тут прожили. Оце два роки було, ну хай півтора я застав. А було, е, була окрема сільська рада без ОТГшки і всієї остальної хуйні. А кожен рік виділяється шість мільйонів. шість мільйонів на а, баланс села. І ви ж ними розпоряджаєтеся так, як так. Ну ви маєте розуміти, що таке шість мільйонів на село. Це овер дохуя. І ці бабки просто пилилися в сільраді головою і всім остальним. Так що, піздос. А щас ОТГшка, кожен вигризає собі сам. І вигризти дуже складно, тому що через облраду, через петиції, через оцю всю хуєту. Так, доходжу вже. Там перервалася, дружина дзвонила. Не знаю, на якому моменті, но сорян. Маркетопт вроді як окей. Щас до поштомата. Тут я вам зняти не зможу, бо додаток треба відкривати, щоб відкрилася ячейка, тому сорян. Але розкажу, як іти назад, що як. Так, вечірня тахта улову. Це наш клуб. Да, там багато, до речі, всяких вистав зараз проходить. А, наскільки я правильно знаю, то хтось із переселенців до нас переїхав, дві жінки, і вони прям тут. А їм понравилось, і вони плотно почали з дітками займатися. Гімнастика в нас появилась, там якісь танці, вистави часто ставлять. Ну, коротше, прям я вам відповідаю, реально ожило село. Але я ні разу там не був. Не знаю. Я не впевнений, що а, моя психіка до цього готова. А це школа зразу із садком. І одразу скажу, що не то, що я там о, засираю, що там все хуйово, там може бути цілком цивільно. Цілком. Але у мене на підсвідомості залишилися мої е, десяті, там, ні, навіть не так, восьмі, дванадцяті, отак от де-то. Або навіть, ні, восьмі, дванадцяті, сто процентів роки. Це, знаєте, саме активне время перебування в селові. Прямо от, от дзвонка до дзвонка, як то кажуть. І Коли тебе, ну, ти ще малий, бабуля ще бодра, і бабуля тебе, це от ті, хто по батьковиній лінії. І вони любителі оцих клубів, оцієї всієї херні. І ти ходиш в цьому возрасті, а в такі клуби, <laughs> і в тебе травма дитинства відкладається. Того що it's okay саме а це хо- хороспівання чи е, якась там сценка в театрі, це ще it's okay. Но те, що відбувається в селові після цих вистав, якихось а, сценок в таких театрах, а власне а, каша на кострі, а, там всякі оці Івани Купали. Коли все село збирається, їбать, і тупо жорстко кваситься. Ну, кваситься, бухає, а потім кваситься, в смислі пиздиться, да. І оце це піздець. Я їбав. Це реально, от е, я можу це казати з рофлом, але це більше як захисний механізм, тому що це дуже жорстко. Це дуже-дуже жорстко. Я їбав таке. Нікого світ включили. Нікому такого не советую і вважаю, що в плані воспитання це просто недопустима хуєта. Коли ти з детства присутствуєш при такій хуйні. І от з тих пор якось, знаєте, а сільські клуби це не моє. Так що да. Або ще, знаєте, вообще, от, е, с- сільське життя в мої часи і сільське життя зараз. Ну, можливо, через те, що я повзрослів, подорослішав, а можливо, через те, що все-таки трохи модернізувалося, а, модернізувалася молодь, а, це все трохи якось почало краще доноситися. А, м- а можливо, просто в натурі через, те- через те, що я повзрослів, і я просто з цим більше не стикаюся. Но коли тобі там <laughs> десять років, і ти под сотку важиш, їбать, і ти в селові появляєшся тільки там раз в дев'ять місяців, ну, на вулицях села. Так то ти до бабулі постійно їздиш, але на вулицях села ти появляєшся рідко. І коли ти появляєшся, ну, ново таке, знаєте, а, здобич, їбать, з'являється, і тебе починають усі булити жорстко. Через те, що в тебе то вес, то ще щось. А я, типу, знаєте, пацанчик с- скромний, сором- сором'язливий і дуже терпеливий.
І от воно, типа, окей, ти це все проглатуєш, проглатуєш, тобі пихають, пихають, ти ковтаєш, ковтаєш. А потім в один момент тебе, їбать, як взриває нахуй, і тобі тупо похуй на последствия. І от в такі моменти, <laughs> як зазвичай, це приводить не до добра. Хоча зі сторони тих, хто булив, ну, для них це нормальне заслужене наказання. Но ти ж не жалуєшся, ти ж все це терпиш весь цей час. Нікому про це не кажеш, і тут різко ти когось отпиздив. Звісно, тобі дадуть пізди. Так що, да.